Добрий раночок. Сьогодні у нас дванадцяте березня, сім ранку. Температура плюс один повітря. Пройшов маленький сніжок. Зараз перетворюється трошки в дощ. Говорили такі слова, що про те, чому ми, коли погода появляється там пару деньків, чого ми ліземо в вулики. Ліземо в вулики для того, щоб контролювати пасіку. Контроль е, заключається в тому, що ми переглядаємо на корма. Чому? Тому що весна в останні часи буває приходить ранньою, але потім вона продовжується прохолодна і протягується це на довге, на довгий-довгий час. Так що потрібно все-таки дивитися свої сім'ї і контролювати це, щоб не було проблем з тим, що бджілки не перезимували. Ось сьогодні подивився, що вони живі були, а завтра подивився, вже вони там щось сталося з ними. Так що всім бажаю гарної, гарного сезону ще раз. Бажаю всім, щоб всі бджілки кожного пережили зиму і було все всіх гаразд.